Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і подивимося таке запитання, чи згадує вас колишній. Ось, ви знаєте, це таке розважальний контент, і інколи хочеться подивитися, згадує він, а чи думає він про мене. От так, будемо дивитися. І так, у нас три варіанти, і розважаємося сьогодні. І так, дивимося. Перший варіант. Чи згадує він вас? Ого, ще як. Але тут такий мужчина, ну не те, що любвеобільний, але він любить і наліво сходити. Тут мужчина завойовує жінок, знаєте, тако по щелчку. Я докладу одну карту. Да-да-да, він, до речі, до речі, він мріє про вас. Ось скажу, він не просто згадує вас, він мріє про вас. Ви була стопроцентово його жінка, його мрії, мої дорогенькі. Так, карта номер два. Чи згадує він вас? І це я згадую. До речі, я не здивуюся, якщо тут ваш колишній в дорозі до вас думає про те, щоб до вас повернутися. Зараз ми подивимося конкретніше. Але згадує, згадує, і, знаєте, такі романтичні, ностальгійні такі думки в нього. Зараз ми подивимося конкретні. О, да, згадує. О, да, згадує. Дивіться. Навіть якщо він зараз вже одружений, він вас згадує. Ще й як згадує. <laughs> Да. Дуже-дуже згадує. Ви знаєте, ви у нього не йдете з голови. І що я ще скажу? А, він не відійшов від вас. Він від вас ніколи не відходив. Я не здивуюся, якщо він постійно десь в інтернеті за вами слідкував. Ну, як мінімум в інтернеті. Якщо ви десь в місті одному живете, він за вами постійно слідкував. І я не здивуюся, якщо він е, на День Валентина, наприклад, от чомусь мені так іде, е, дасть про себе знати, мої дорогенькі. Богиня ви його, бачите, ось така ви богиня, імператриця. Ось, і ще, що я там побачила, це ніби ви, ви весь світ для нього. Весь світ. І так, карта номер три. Чи згадує вас колишній? Згадує, і тут згадує. Дивіться, що у мене сьогодні за богині позбиралися. Згадує ваш, вас колишній, бачите, у нас е, конкретно показує карта минулого, ностальгії, згадування, що було, хороші моменти згадує людина.
Да, він, я так скажу, він не любить нікого наразі. Абсолютно нікого. Він мріє про вас, ось показують тут такі великі мрії про вас. Він, знаєте, людина наразі ніби поклала себе на паузу. Нікого не люблю, нікого не хочу, от хочу тільки цю богиню. І тут у нас вийшла карта Королева жезлів. Королева жезлів – це, можливо, що ви, або ви для нього ось така жагуча, бажана, жадана, про яку мрію, і не хочу нікого взагалі. Згадую, тут навіть дуже згадує. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю, бажаю вам всього найкращого, гарного, приємного вечора. Бережіть себе і хай вам щастить на все добре, мої дорогенькі.